Всім привіт! Сьогодні буде отака ось присадка. Вона йде від задирів. Е, називається liqui moly Oil Additiv. Е, вона йде від задирів, е, від е, споживання оливи. Е, використовується навіть, е, пишеться, що зменшує використання пального. М, Придатна, в принципі, для всіх моторів, для бензинових і для дизельних вона також підходить, написано. Е, Номер її вісімдесят три п'ятдесят два. Я її купував для того, щоб у мене автомобіль мастило використовував, споживав менше, так як за три, за три тисячі, за чотири десь уже грам сімсот, сімсот, вісімсот уже з'їв автомобіль. Хочу застосувати таку ось присадку, подивитися, як вона використовується, як вона себе покаже. Автомобілі заводити я не буду, тільки подивимося, скільки пробігу. Так, рівно виходить двісті п'ятнадцять тисяч а зараз на момент. А, мастило зараз вийдемо, подивимося, на якому рівні мастило у нас. Така присадка, покажу її поближче, йде сто двадцять п'ять мілілітрів. Номер її вісімдесят три п'ятдесят два. Можете почитати. Чому взяв таку? Тому що, перше, вона, якщо брати мій автомобіль, це Fiat Grande Punto, тут іде два з половиною літри мастила. Якщо я візьму грамів п'ятсот присадку, самі розумієте, що я її не залью. Якщо брати сто двадцять п'ять, в принципі, цю присадку можна залити повністю. А зараз подивлюсь, скільки у мене там, у мене там на шкалі. Буду заливати і дивитися по щупу, скільки, скільки на щупу у мене буде. Гадаю, щоб її залити або ж повністю, або ж хоча б більше половини залити, тому що я брав якомога менше, сто двадцять п'ять мілілітрів, щоб її використати, да подивитися, наскільки вона ефективна. Проїдемося десь, мабуть, гадаю, тисячу, тисячу, <clears throat> десь тисячу або дві тисячі, потім уже зроблю інше відео, там уже покажу, на якому рівні буде у нас мастило. Допоможе, не допоможе на використання палива. Також зараз подивимося п'ять і п'ять, це на сто кілометрів. Так, моментальний розхід дев'ять і п'ять виходить. Зараз заливаємо присадку і подивимося. А, поки що автомобіль він холодний, бачите. А, заливаю на холодну, не на гарячу, не розігріваю.
Так, гадаю, видно. Трохи нижче, ніж середина.
Есть малина по сорок гривень лоточок. Вийди з машини. Скільки взяти?
Так, емульсії немає.
Конечно. Ну, я чотири лоточка взяла.
В принципі, всередині якось так. Такий грязноватий вже, але... Але, але. Подивимося, що буде далі. Так, зараз відкрию тут. Треба нажимати бокам і відкривати. Зараз відкрию і потім продовжимо. Так, вона запакована. Змішую, не знаю. Ну, треба змішувати, не треба, я змішую. Може, може якісь там присадки десь прилипли. Буквально секунд тридцять. Все, можна відкривати. Відкриваємо. Так, чомусь вона така аж сіра, як краска. Сіра краска. Тут також вона у нас сіра. Так, добре. Так, зараз зніму.
Так, патрубок від'єднав. Заливаємо. Так, залью повністю. Так, навіть поставлю, хай вона стече. Так, думаю, досить. Нічого там виціжувати. Так. Всередині сіра-сіра така, як краска. Так, добре. Закриваємо. Що будемо запускати, дивитися. Зараз вийдемо, подивимося, як двигун буде працювати. Запускався він, як завжди, добре. Тут питань до нього немає. <clears throat> Так, запустився. Орієнтовно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин йому треба буде попрацювати. п'ятнадцять-двадцять хвилин попрацює, потім виключимо його. Почекаємо хвилин десь десять, а мастило спуститься. Потім заміряємо вже рівень мастила. Подивимося, який рівень у нас буде. Автомобіль вісьмиклапанний, один і чотири, п'ятдесят, сімдесят сім кінських сил, п'ятдесят п'ять кіловатів. Працює дуже добре, до нього питань немає. Обороти, я бачу, вже упали. Скоріше за все, вже вийшов на робочий процес. дев'яносто градусів. Зараз перепровіримо. Зайдемо.
Ну, практично вже дев'яносто градусів. Робоча температура, обороти вже вісімсот орієнтовно десь. Вже його робочі обороти пішли. А, даємо працювати ще десь десять, десять хвилин, п'ятнадцять ще, десять-п'ятнадцять. Потім вимикаємо. Можливо, кому треба, може, можна і поїздити. Якщо не треба, можна просто вимкнути, але треба попрацювати йому п'ятнадцять хвилин, це мінімум. Після цього вимикаємо, дивимося, скільки у нас по рівню мастила. Поки що відключаюсь, потім повернусь. Так. Дивимося. В общем, не люблю сидіти. Рішив проїхатись. Зараз трошки проїдемося. Поворачуємо. Трошки зараз навалимо. Так. Зараз десь розвернемося. Так, тут десь розвернемося. Опачки. Що ми не вписались. Дивимося.
Так. Трошки погазували. Все, заїжджаємо, зараз ставимо машину. Опа. Так, в тіньочок. В принципі, можна, можна глушити вже. Я думаю, там уже все перемішало, що можна буде перемішатися. Даємо десь десять хвилин і дивимося, який у нас рівень по щупу. Як я бачу, то рівень загалом не виріс. Таке, таке відчуття, як будто мастило стало світлішим. Практично середина. Поїздимо, подивимося, наскільки вистачить. На камеру не видно, десь отут рівень. А поки що все. На цьому закінчуємо. А в слідуючому відео вже буде про те, як скільки мастило під'їло, змінилось пальне чи не змінилася кількість використання. Ну і подивимося, наскільки це ефективно.
Всім пока, всім добра.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows.